Підхоплюємо марафон з новинної студії. Для вас у марафоні працюють команди ICTV та СТБ. Доброго вам ранку. 10 крилатих ракет, 23 шахеди і 2 розвідувальних безпілотники знищили цієї ночі. Загалом зафіксовано пуски 17 ракет та 31 дрона. Це свіжі дані повітряних сил. А в Авдіївці й досі рятувальники не можуть дістати з-під завалів дев'ятиповерхівки двох загиблих місцевих жителів. Дістатися до тіл вкрай складно, заявив голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він наголосив, росіяни не припиняють обстрілювати місто і його околиці. Напередодні зафіксовано більше 200 атак.
Маємо два поранених за вчора цивільних. Один підірвався на протипіхотній міні, ліпісток так званий, в старій частині міста. <clears throat> Другий отримав поранення в центральній частині міста внаслідок артилерійського обстрілу. В важкому стані другий поранений.
Одного мирного мешканця вбили росіяни минулої доби на Донеччині. Про це повідомляє голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Загиблий житель Красногорівки, яку ворог обстрілює постійно. Ще одна людина поранена. Від майстерності аеророзвідки, а також від влучності артилерії залежить успішне знищення ворожої сили. Та ефективно виконувати свою роботу артилеристи та аеророзвідники можуть лише працюючи пліч-опліч, адже дрони – це сучасні очі сучасних гармашів. Залізні пташки значно полегшують роботу нашим військовим, ба навіть рятують їм життя. А тому керування дронами вкрай відповідальна справа, але часом навіть творча. Чому саме, розпитували в артилеристів наші колеги з військового телебачення.
Аеророзвідка – очі артилерії. Такої думки як і оператори дронів, так і самі артилеристи. І зараз ми дізнаємося, як працює цей тандем.
Пильність аеророзвідки та влучність артилерії – це запорука успішного бою. Такої думки командир артилерійського дивізіону «Тихий». Його підрозділ працює із САУ «Акація». За час повномасштабного вторгнення одна установка відстріляла вже 1500 снарядів, а в дивізіоні «Тихого» 4 таких установки. Без аеророзвідки робота артилерії можлива, каже військовий, але продуктивність значно зменшиться.
Всліпу зазвичай не стріляємо, тобто завжди стріляємо під коректуру для того, щоб було раціональне використання снарядів, щоб кожен снаряд лягав точно в ціль.
Оператор безпілотника «Йода» мисливець за цілями. Сьогодні він шукатиме мішені для «Акації» за допомогою безпілотників.
Як говорять зараз, це війна артилерії і війна дронів. Ну, в основному. Зараз дронами дуже багато чого вирішується, дуже багато питань. Це може бути не тільки розвідка, ви ж самі прекрасно знаєте, це може бути і бомбардування з дронів.
Що, наприклад, набагато легше зробити, чим прицілитися, там, я маю на увазі якимось мінометом попасти і так далі, і дешевше.
З дронами Йода працює більше року, основні навички здобував у бойових умовах. Свою роботу вважає відповідальною і творчою.
Кожного разу вам потрібно, я не знаю, облітати якісь нові куточки, виявити. Є цей азарт, що, наприклад, якщо ви працюєте на якійсь ділянці вже довгий час, ви вже все знаєте, ви все відскакує від зубів, де що знаходиться. І оцей ти постійно щось намагаєшся щось нове для себе знайти, відкрити, з різних кутів залетіти.
На наших очах аеророзвідники виявили потрібні цілі. Боєць Йода повідомляє координати артилеристам, а ті вже давно на поготові. Тандем артилерії та аеророзвідки знову доводить свою ефективність. Та це лише один епізод їхньої плідної співпраці.
Якби не аеророзвідка, то я думаю, ми б не попадали би в ціль. Тобто вона дуже велику робить роботу, тобто вона нас коригує, вона нам допомагає влучати точно в ціль, точно в орків.
Євгенія Гордієнко, Військове телебачення, спеціально для марафону «Єдині новини».
Рада ЄС продовжила ще на рік з Україною так званий торгівельний безвіз. Фактично, це повне скасування мит і квот на експорт української продукції до червня 2024 року. Президент України Володимир Зеленський подякував партнерам за таку підтримку. За його словами, це новий етап інтеграції наших економік України та всього Європейського Союзу. Водночас, зважаючи на нещодавну блокаду аграрного експорту, яку у квітні запроваджували сусідні Польща, Болгарія, Угорщина, Румунія, Зеленський наголосив, у разі схожих ситуацій будуть шукати рішення, які задовільнять інтереси усіх сторін.
Маємо бути свідомі того, що й після цього є ризик, що окремі обмеження все ж таки можуть залишитися, якщо тиск окремих урядів на ЄС збережеться. Але внутрішня політика не має перекривати спільні європейські цілі. Тож, впевнений, ми зможемо знайти таке рішення, зокрема для фермерів в Україні і в деяких країнах-сусідах, яке відповідатиме нашим спільним європейським інтересам і стандартам.
Він втратив усе на рідній Херсонщині, вибрався із дому разом з родиною під обстрілами. Їхав у невідомість із дружиною та двома дітьми, але не впав у відчай і відновив свою справу на Київщині. Поблизу Білої Церкви фермер з-під Херсона Сергій Коломоєць вирощує полуниці та вже навіть зібрав перший урожай. Як починав життя та хто йому допоміг, розповів Ользі Читайло.
Ну, дивіться, тобто у нас тут кущик, так, і він накидає у нас такі кісточки. Це вже формується полуничка.
Ці кадри ми знімали наприкінці березня. Ряди полуниці у господарстві під Білою Церквою. А ось ця ж теплиця кілька днів тому.
Перший врожай ваш, так?
Да. А скуштуйте.
Це вперше Сергій вирощує полуницю не вдома під Новою Каховкою, а на Київщині. Каже, де виросла, значення немає, на смак справжня херсонська.
По херсонському рецепту. Ми знаєте, ми як повара. Це ж. Ну, агрономія це.
А в чому секрет?
Секрет, мабуть, в тому, що от в цьому, мабуть, в душі.
Він показує нам, яким було його господарство там, на окупованому лівому березі Дніпра. Сусіди пишуть, що полуниця вродила навіть без догляду. Чи повернеться, ще не знає, тому і облаштувався тут. Вдалося знайти хороших партнерів.
Зустрілися з однодумцем, який хотів би займатися також полуницею.
Першим врожаєм Сергій задоволений.
Чим ярче виражений колір самої полуниці, так, от, тим вона вкусніше і спіліше.
Київщина стала другим домом для всієї сім'ї Сергія. Від ферми до Білої Церкви, де він живе, кілька хвилин на авто.
У нас ви гляньте на поля, ви просто подивіться, красота, ріпак той росте.
Родина тут із квітня минулого року.
12 квітня минулого року ми сюди приїхали. <laughs> Будь ласка, проходьте.
Ось їхній новий дім, у хлопців кімната наверху.
А ти в школу.
На першому поверсі робоче місце дружини. Не лише чоловік відновив бізнес, вона зайнялася манікюром.
Фінансово це не поки я ще прибутку не побачила. Ну, мені потрібно було спілкування.
Життя налагоджують з нуля. Торік навесні виїжджали швидко, з однією лише валізою.
Це ми все життя туди склали своє і приїхали.
Не виїздили одразу, бо сподівалися, що території звільнять швидко і безкінечні колони російської техніки зникнуть.
Ми їдемо до себе додому через ГЕС. І от ідуть колони, бачите? Це 24. Це 24 лютого, десь 2 година.
24.
Ми приїхали додому, да, і почалися, да, дуже такі вибухи.
Люди тут військові, цивільні.
Потім ходили на проукраїнські мітинги, страху не було.
До тебе прийшли на землю. І ти йому стоїш в очі, дивишся, злості, я вам кажу, просто не передати. І от в цей момент тобі не страх, нічого.
Сергій показує нам кадри із одного з протестів.
Ось, бачите, ось я от розвожу руками в кепці. От. І туди тільки ховаються, прильоти, оце отаке, всі кричать, а вони все, почали вже нас глушити. От. Оце з тилу, виходить, міськради.
Але люди, от чути постріли, люди не розходяться, так?
Ні, ми стояли.
Минав час, а звільнення не було. Дужчав страх за дітей, які без перестанку слухали звуки вибухів.
І истребитель прям під хатою пролітають, і було так дуже гучно.
Всі перепугались там.
На Київщину приїхали, бо в ці краї раніше возив овочі на продаж. Зі старим своїм домом подумки попрощалися. Так легше пережити втрату.
Давай представимо те, що до нас в дім прилетіла ракета, що у нас його немає. Якщо все залишиться, хай це для нас буде краще приємним сюрпризом, аніж оцією марною надією.
Кажуть, їм пощастило на хороших людей. І це не лише про партнерів в бізнесі. Доки спілкуємося, у гості приходить Світлана.
Як переселенці, як ми зустрілися з вами, пам'ятаєте? Так, Сережа, зараз я тобі допоможу.
Саме вона допомогла знайти родині будинок. Врожай полуниці, як і раніше на Херсонщині, допомагають збирати сини.
Давай, рви, рви. З хвостиком, як я тебе вчив.
І Сергій, і його родина вірять, що ми все відбудуємо. Головне – не опускати рук.
Все буде Україна, але треба рухатись.
Ольга Читайло та Євген Задоя. Факти, ICTV. Єдині новини.
Пляжному сезону в Одесі бути. Частину узбережжя у місті вже відкриють для відпочивальників. Відповідний наказ вже підписали в районній військовій адміністрації. Щоправда, пляжі від Ланжерону до 16-ї станції Великого Фонтана відкриють за певних умов. Зона купання має бути огороджена, а у воді натягнуті сітки. Також на пляжах повинні встановити спостережні пункти та систему оповіщення про повітряну тривогу, підготувати шляхи евакуації до найближчого укриття. Заходи, що унеможливлять потрапляння мін у зону купання, мають провести комунальники та представники бізнесу. До частини узбережжя, де немає траверсів та пірсів, доступу не буде. Зокрема, йдеться про пляжі в області.
Є комплексна заборона. Тому ще раз підкреслюю, ми не пішли на те, щоб огородити всю лінію морського узбережжя, тому що це і капітальні вкладення певні.
Сміх – це найкращі ліки від постійного стресу під час війни, переконана команда «Дизель-шоу». Майже рік тому гумористи повернулися до глядачів живими концертами та щотижневими прем'єрами в Ютубі та на каналі ICTV 2. З початком Великої війни дизелі цілком перейшли на українську. Російською грають хіба лише ворогів або висміюють їх. Колектив продовжує всеукраїнський тур на підтримку Збройних сил України. І перший концерт сьогодні у Дніпрі. У власному благодійному дизель-фонді гумористам вдалося назбирати понад 10 мільйонів гривень на потреби армії. Та з кожним новим виступом ця сума зростає.
Якщо рік тому вони вагалися, чи варто повертати гумористичне шоу під час Великої війни, то сьогодні переконані – жарти – це запорука бадьорого духу українців. До того ж, велика глядацька підтримка спонукала артистів і надалі покращувати настрій мільйонам людей. Самі артисти неабияк тішаться, коли на їхні концерти приходять і військовослужбовці.
Ми розуміємо, що так Артисти повинні їздити по закордонним концертам та щоб люди у всьому світі чули українців, чули українську мову. Але ми вважаємо, що ще, мабуть, більш важливо підтримати саме наших людей, які тут, які страждають.
Ось так дизелі репетирують нові номери, які покажуть у всеукраїнському турі. Уже сьогодні перші два концерти у Дніпрі. Квитки на них розкупили ще за 2 тижні. Актори жартуватимуть не лише на побутові чи життєві теми, а й з особливим завзяттям глузуватимуть із наших ворогів.
Це вже номер про те, що Лукашенко приїжджає перевіряти, в якому стані його армія. Він приїжджає на полігон і десь усередині номера він вже розуміє, що треба валити звідси. Чого дрожиш?
Да. Батьку увидел.
Батьку увидел, испужался?
Нет, я сегодня в первый раз за 2 года службы настоящий танк увидел.
У новому турі, окрім нових персонажів, глядачі зможуть побачити уже звичних героїв. До прикладу, дотепне подружжя Сашка і Віки знову вестиме свого сина до школи після кількарічної дистанційки.
Є ще емоції, пов'язані з тим, що ми дуже скучили за нашим глядачем. І це пов'язано з війною. І не тільки, що до цього був коронавірус. Коротше, ми просто хочемо.
Дуже довго нас не пускали до людей.
<laughs> Да.
Після 24 лютого 2022-го дизель-шоу цілком перейшло на українську. За словами акторів, це було неважко, адже раніше вони вже грали державною мовою у телесеріалах «На трьох» та «Вижити за будь-яку ціну». Шеф-редактор «Дизель Студіо» відзначає, нові україномовні випуски набирають більше переглядів, аніж старі російськомовні, випущені до повномасштабного вторгнення.
То сьогодні в нас дуже багато повідомлень. Я завдяки вам вивчив українську мову чи вивчила українську мову. І це не українці. Це люди, які живуть десь за кордоном, які люблять дизель-шоу, які хочуть його дивитися.
Завдяки касовим зборам команда продовжує збирати кошти на потреби армії у власному благодійному дизель-фонді. Уже накопичено понад 10 мільйонів гривень. Та мета – мільйон доларів для ЗСУ. А поки артисти запрошують до переглядів нових випусків на ютуб-каналі «Дизель Студіо» та щоп'ятниці о 19:00 на телеканалі ICTV 2. Даніл Самсонов, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше уже о 9-й з Андрієм Ковальським. З вірою в перемогу та ЗСУ я бажаю вам спокійного, тихого дня. А далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, будь ласка, переймай естафету.